Слава Україні, друзі! Команда каналу Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх, і ми розпочинаємо новий цикл наших аналітичних студій, ефірів, присвячених виступам та звитягам українських паралімпійців і дефлімпійців. Ну, справді, триває війна понад десять років, з них три роки вже більше її повномасштабна фаза, і тільки завдячуючи нашим захисникам і захисницям Україна тримає стрій, ми стоїмо, і якими б не були новини, знаєте, іноді і настрій падає, і руки опускаються, але ми маємо підтримувати одне одного, і для морального духу країни перемоги наших атлетів є напрочуд важливими, в тому числі і їхні виступи на міжнародній арені. Тож сьогодні будемо говорити про нашу зимову команду, паралімпійську збірну України з лижних перегонів та біатлону. Всі розуміють, що лишається рік до зимових паралімпійських ігор, тож ці виступи вже є заліковими, кваліфікаційними. Тож і наша команда каналу Equalympic доєдналася до навчально-тренувального збору збірної України, поспілкувалася з хлопцями і дівчатами, також відзначила їхній настрій, їхню готовність. Ну і про все це ексклюзивно у сюжеті каналу Equalympic.
Національна паралімпійська збірна команда України з лижних перегонів та біатлону активно готується до наступної паралімпіади. Саме ця збірна першою серед українських спортсменів з інвалідністю стикнулася з найбільшим викликом, адже початок повномасштабного вторгнення припав на їхню участь на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять два в Китаї. Як докричатися до світу і розповісти про те, що над їхніми родинами та близькими просто зараз летять ракети, і як знайти в собі сили, щоб вийти на старт? Тоді в команди була одна ціль – об'єднувати увесь світ навколо України у боротьбі проти країни-агресорки та її сателіта. Тоді сталося неймовірне. Національна команда отримала історичне друге місце на зимових Паралімпійських іграх. І після героїчного виступу в Пекіні пара збірна продовжила боротьбу на спортивному фронті, перемагаючи у паралімпійському міжсезонні та готуючись до Паралімпіади дві тисячі двадцять шість. Останній сезон склався досить успішно. Ми зустріли команду на тренуваннях у Західному реабілітаційно-спортивному центрі, щоб дізнатися про їхні плани.
Ну, році я від себе очікую гарного результату, тому що е, з прошлим роком після декрету я трохи виступила, ну, Ну, непогано, ну, хотілося б краще. То в цьому році я вважаю, що повинна виступити краще. Ну, по крайній мірі, від себе очікую.
Олександра зізналась, що її головна підтримка – дворічна донька, яка також їздить з нею на навчально-тренувальні збори. Деякий час, будучи у декретній відпустці, Саша не змагалася, але дві тисячі двадцять п'ятий рік для неї став часом повернення на високі позиції п'єдесталу. І перші змагання в цьому році – чемпіонат світу ай бі ю з парабіатлону в словенському місті Поклюка приніс Олександрі одну золоту та дві бронзові медалі. Далі на чемпіонаті світу еф ай ес з паралижних перегонів у місті Тоблах Кононова завоювала золоту та бронзову нагороди. І якщо в минулому сезоні Олександра ще відновлювалася після декретної відпустки, то чемпіонка та багаторазова призерка Паралімпійських ігор Людмила Ляшенко вважає його найкращим у кар'єрі. У цьому році вона вже стала володаркою золота у змішаній естафеті на чемпіонаті світу з лижних перегонів. Її колегами у команді чемпіонці стали Павло Баль, Олександра Кононова та Олександра Лексик.
Сказати про минулий сезон, то він для мене був дуже вдалий, і я вперше в своїй кар'єрі взяла кубок е, з біатлону. О, то ціл-, цілком е, я задоволена своїм результатом минулого сезону. Хтось боронить нашу країну, і так само ми на своєму фронті знаходимося на змаганнях. Ми маємо бути не гіршими і допомагати своїми здобутками прославляти Україну, ставати кращими і завжди казати про Україну, про те, що зараз коїться, щоб люди чули, бачили, вірили, допомагали. Зараз саме це мотивує. Сила, сила в єдності українського народу.
І ми дякуємо команді за їхню позицію і пишаємося їхніми результатами. Все буде Україна!
Приємно бачити нашу команду в гарному настрої, заряджену на перемогу. Ну і перші результати року тільки засвідчують незламність сили українського духу. Хоча окремо хочеться ще сказати і про Олександру Кононову, яка після народження донечки, поповнення в родині повністю відновилася і повертається до своєї кращої форми, постійно набирає кондиції. Ба більше, зараз ми і самі зможемо поспілкуватися з Олександрою. Вона долучається до нашого ефіру. Тож, Саша, вітаємо тебе.
А, всім добрий день, мене звати Саша Кононова, <laughs> я член національної команди України.
В яких змаганнях у минулому сезоні взяла участь та з якими результатами виступила?
А, дуже добре почали сезон. Я, кажучи, після того сезону з декрету тільки другий сезон, <laughs> почала тільки в цьому сезоні нормально працювати, працювати в тому режимі, в якому працювала до декрету. Ну, загалом сезон пройшов нормально, робота була е, зроблена та, яка закладена була тренером, план був виконаний, е, настільки це було можливо. Результатом я задоволена, тому що маю на чемпіонаті світу п'ять нагород, з них дві золотих. Це дуже високий рівень для мене, тому я загалом результатом задоволена.
Саша, а що змогла покращити у цьому році?
Додати в результаті в стрілковій, <clears throat> я б сказала, роботі я додала, тому що в мене з'явився новий тренер по стрілковій підготовці по біатлону, Прима Артем Андрійович. Він знаходився в складі збірної України в Олімпійській, був членом олімпійської команди і в цьому році прийшов в наш, в нашу збірну. І так вийшло, що ми з ним, як сказати, навіть не знаю, як правильно сказати, ну, він став моїм тренером по біатлону. Да. Чому я також задоволена, тому що це нова, нова робота, новий підхід. Мені подобається те, що він знає, що мені сказати, знає, як зробити роботу мою стрілкову е, на такому рівні, щоб я стріляла влучніше. Ну, як сказати, напевно, його методи, його е, робота зі мною і дала такий результат. Ну, як мені здається, то це дуже позитивно на мене вплинуло, приход нового тренера, і так вийшло, що е, я в нього почала тренуватися е, в цьому сезоні, що е, свою роботу як тренера в нашій збірній він почав зі мною.
І, як мені здається, що в нас, напевно, вийшло, вийшов той хороший результат, до якого ми з початку сезону почали готуватися. Тому дуже йому вдячна, напевно, за терпіння і, і за те, що він не побоявся. Ну, я думаю, що він і не боявся, просто все одно я для нього була новим спортсменом, так? Він прийшов в нову збірну і взяв на себе таку відповідальність допомогти мені в стрілковій підготовці, і, як я вважаю, ми справились сповна. Тому працюємо далі, працюємо на паралімпійські, на паралімпійські ігри в Італії. Ще, звісно, ми обговоримо нашу підготовку стрілкову, тому що це також завісить і від підготовки лижної від Завідєєва Анатолія Анатолійовича, тому, я думаю, вони разом обговорять мій подальший план, його согласують, його утвердять, а я вже буду по ньому йти і виконувати їхні установи і <laughs> добиватися, думаю, непоганих результатів.
Олександро, знаю, що в цьому сезоні була можливість протестувати трасу в Італії, де будуть проходити зимові Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять шість. Будь ласка, поділись враженнями.
Дуже достойна траса, хороше місце, висота. Е, ну, в цьому році вона далася. Не знаю, як буде в наступному році, тому що це, е, якщо в цьому році ти добре там виступав, то, звісно, тобі хочеться іще краще виступити. Ну, це все буде також зависити від підготовки як фізичної, так і моральної, <clears throat> так і від стрільби, і від усього. Ну, проте ми поки що не будемо загадувати, що цей сезон потрібно завершити. Ну, місце дуже хороше, таке робоче, траси робочі, дуже достойні, серйозні. Тому є де, де, є де попрацювати, є над чим працювати, є до чого готуватися.
Саша, ти казала, що в тебе новий тренер. А які особливості підготовчого процесу відрізняють цей сезон від попереднього?
Ну, кожен сезон відрізняється в підготовці, тому і в роботі, і в підході, тому що, е, тому що, тому що, навіть, тому що, тому що, ну, не може бути все одинакове. Е, тим більше зараз у нас війна в, е, ну, в державі. Е, війна, і все ж таки, коли ми уїжджаємо на збори, все одно е, мої діти залишаються вдома. <laughs> І, звісно, дається іноді важко. Ну, все одно, все одно ти налаштовуєшся на позитив, тому що ти не можеш, ти не можеш розриватися, розривати себе, тоді ти не, не отримаєш гарний результат, якщо ти не будеш все ж таки думати позитивно, вірити в те, що все одно все буде добре, вірити все, все, все одно, що зі своїми дітьми нічого не станеться, тому що якщо ти будеш постійно накручувати себе, що все погано і не дай Боже що, це може трапитися з нами з усіма, і ніхто від цього не застрахований, тому що літає, взривається, діти бояться, ти переживаєш. Твої переживання е, переносяться в твою роботу, і не завжди це є е, на користь. Ну, ми кожен стараємось триматися, кожен налаштовувати себе все одно на роботу, на перемогу, на результат. Тому що це ж не тільки зависить від нас. За нами стоять також багато людей, тренера, керівництво, наша держава. Все одно нас відряджають, за нас переживають. Все одно ми також, також робимо все, що від нас залежить, щоб країну нашу почули, побачили, щоб і інші підтримали, підтримали те, щоб поскоріше був мир, щоб це все закінчилося.
Саша, ми всі дуже тебе підтримуємо, вболіваємо. І що б ти хотіла сказати кожному українцю, кожному твоєму вболівальнику в такий непростий для нашої держави період?
Вболівальникам. Е, перш за все, вірити, вірити в те, що ми дуже багато робимо для того, щоб е, наш прапор майорів, майорів як можна чаще, як можна вище. Ми робимо все, що від нас залежить, навіть коли в нас не виходить, ми також за це переживаємо. І максимум налаштовуємося, максимум робимо для того, щоб були перемоги, були медалі. У вас тільки попросимо не здаватися, вірити в нас, <laughs> підтримувати нас, тому що для нас це дуже важливо. Дуже. Кожний ваш лайк, кожне ваше слово підтримки нам дуже допомагає, дуже нас стимулює, тому що ми віримо і знаємо, що все, що ми робимо, це ми робимо тільки заради нас, заради країни і заради наших близьких, заради людей.
в нашій країні. Тому
Саша, дякуємо тобі. Спасибі за такі слова і спасибі, що долучилася до нашого ефіру. Олександра Кононова, представниця Національної паралімпійської збірної України з лижних перегонів та біатлону, яка точно знає смак перемог на Паралімпійських іграх, на чемпіонатах світу та Європи. Ну і, звісно, це означає, що і Саша, і всі наші хлопці та дівчата докладуть неабияких зусиль, щоб вже за рік в Італії якомога частіше лунав гімн України. Тож цей рік, який передує зимовим Паралімпійським іграм, є дуже важливим, дуже відповідальним. І ми будемо слідкувати за цим процесом і виступів, і підготовки. Тож я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic щиро дякуємо вам за увагу. Бажаємо всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних. Все буде Україна, і Україні ми разом кажемо: перемагай!